Доброго часу доби, шановні добродії. Має продовження ситуація, спровокована ухвалами Верховного суду у справі про незаконне відсторонення співробітника без збереження заробітної плати. Це справа 204/294/22. Кому цікаво, заходьте в реєстр, є з чим ознайомитися. Але ж ця ситуація спровокувала появу такого собі цікавого звіра в Дніпрі, антиконституціонозавра звичайного, яким є на сьогодні другий правобережний відділ Державної виконавчої служби у Чечелівському та Новокодацькому районах міста Дніпра, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси. Відчуваєте, наскільки тхне поваленням конституційного ладу сама назва цієї недоустанови, от, до якої ми звернулись наступного дня з запитом на публічну інформацію, адже був заблокований картрахунок мого сина з 15 годин 40 хвилин від 07 лютого 2023 року. От, і в контексті зазначеного ми вимагали надати завірену належним чином фотокопію розпорядчого акту в дужках закону про утворення державного органу з назвою. Я не буду його прочитувати повністю, воно дуже довге. Надати копію відбитку печатки та власного бланку державного органу з назвою відповідною, надати завірену належним чином фотокопію наказу про призначення керівника голови органу з назвою Остапенкову Катерину Миколаївну, також надати завірені належним чином фотокопію присяги державного службовця, складеної Остапенковою Катериною Миколаївною, надати завірену належним чином фотокопію службового посвідчення встановленого зразка, оформленого на Остапенкову Катерину Миколаївну, надати достовірні відомості про отриману заробітну плату на посаді керівника органу з назвою відповідною Остапенковою Катериною Миколаївною в період з моменту призначення на відповідну посаду і до моменту надання відповіді на даний запит.
Крім того, ми просили надати завірену належним чином фотокопію присяги державного службовця, складеної Лукіним Михайлом Віталійовичем. Це державний виконавець, в лапках, звісно ж, той, який, в провадженні якого знаходиться виконавче провадження по зазначеній справі. Крім того, ми просили надати також завірену фотокопію службового посвідчення цього Лукіна, достовірні відомості про отриману заробітну плату Лукіна, завірену належним чином фотокопію відповідного виконавчого документу, адже ми його не отримали, але вже отримали реакцію у вигляді заблокованого картрахунку від Укрсиббанку, до якого ми також звернулись з відповідним запитом на інформацію. Там також будуть цікаві моменти, то ми будемо висвітлювати трошки пізніше. Крім того, ми просили надати завірену належним чином фотокопію відповідної постанови про відкриття виконавчого провадження з підстав надходження відповідного виконавчого документа, а також копії всіх наявних документів виконавчого провадження ВП 7001 0734. Після цього запиту на інформацію, який ми направили 14 лютого до цього звіра, ось цього звіра, антиконституційного завра звичайного, відбулась розмова телефонна з керівником, яка себе, скажімо так, не зовсім коректно поводила і намагалась погрожувати військкоматом. Далі я пропоную послухати нашу розмову, а далі ми продовжимо вже досліджувати їхню правосуб'єктність.
Алло, добрый день.
Добрый.
Сергей Вениаминович, да?
Да.
Мгм. Меня зовут Остапенкова Екатерина Николаевна, начальник второго правобережного отдела.
Да.
Вот только что связывалась с вашим, как говорится, клиентом, да, он дал номер телефона, сказал, что вы вообще этими вопросами лоббируете. Мне просто вот чисто, ну, прочитала вот это творчество ваше. Хотелось уточнить вообще, в чем суть вопроса. Такой великой чести, что вам нужно, да, столько таких данных интересных.
В чем суть вопроса? Да, установить вашу правосубъектность конституционную, если таковая есть.
Мгм.
Вот, и ваши полномочия также конституционные, если таковые есть.
Мгм.
Вот, а дальше будем уже разговаривать.
Мгм. Мгм.
Угу. Угу.
Имея ответ.
Так приходите с вашим клиентом к нам, пообщаемся здесь у нас.
Да нет, вы дайте сначала нам ответ.
У нас тут как раз рядышком воинская, господи, военкомат, как раз и туда зайдете.
Да нас это не пугает абсолютно.
Угу.
Воинские, шмоинские там и все такое прочее.
Угу. Угу. Ну, я поняла смысл вашего запита, как бы, в принципе, мне все понятно, да.
Да-да. Да, виконайте статтю 34 Конституции, рішення Конституционного суда и закон України про доступ до публічної інформації.
Угу. Угу. Нет, мы, конечно, виконаем, конечно. Это не вопрос.
Пожалуйста.
Да, всего доброго.
Да, на все добре. Хай щастить.
Ви почули, як спілкується ця явно проперфорована фізична особа, яка змінила свій статус на живий змінений організм, з людиною і громадянином. Ну, але це таке, нехай їй буде. 17 лютого 2023 року я отримав на своє ім'я витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань на зазначену юридичну особу, другий правобережний відділ Державної виконавчої служби у Чечелівському та Новокодацькому районах міста Дніпра, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції імені міста Одеси з відповідним кодом. Тобто бачимо, що цей документ є іменним, отриманий на паспорт і є офіційним витягом з зазначеного реєстра. Цей документ буде опублікований під цим відео також. З цього документа нас цікавить ось цей момент, де зазначені дані про розпорядчий акт, на підставі якого створено юридичну особу, крім місцевих рад та їхніх виконавчих комітетів. Установчим документом зазначено наказ Міністерства юстиції України номер 2429/5 від 15.06.2022 року. Ми спробували знайти зазначений документ, І для того ми відправилися в Google, а перед тим зайшли в Єдиний державний реєстр нормативно-правових актів, де намагалися відшукати даний документ. Ось ви бачите результати пошуку. Уточніть запит на пошук. Тобто в цьому реєстрі нам не вдалося знайти зазначений документ. От ми запитали у Гугла, бачите, наказ Міністерства юстиції 2429/5 від 15.06.2022 року. І ось що нам видавав Google. Все, що завгодно, тільки не цей документ. Ось ви бачите результати нашого пошуку. Ці результати не дали результатів. Давайте подивимось на документи реєстраційної картки самого органу державної влади Міністерства юстиції України, і ми бачимо форму, відповідно до якої реєструються юридичні особи приватного права. Ось ми бачимо код ЄДРПО Міністерства юстиції України, точніше юридичної особи з такою назвою. І ось реєстраційна картка з архівними відмітками згідно з оригіналом. Всі ці матеріали також будуть розміщені під цим відео. Вони вже є давно на сайті Багнет Нації. Заходьте, прописуйте ключові слова в пошуковику і отримуйте відповідну інформацію. Ось ви бачите, в Печерському районі у місті Києві державна адміністрація, відбувалась реєстрація Міністерства юстиції України. Йдемо далі. Ось у нас є такого плана витяг з єдиного державного реєстра юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, витяг про юридичну особу з назвою Міністерства юстиції України, скорочено Мін'юст. Це ми ще робили 17.07.2019 року. От, знов таки співпадає код ЄРДПО, назва, ну і форма витяга з реєстра юридичних осіб приватного права. Ось вони зареєстровані як платники податків. З цими даними ви зможете ознайомитися, перейшовши за посиланням під даним відео. В пошуках все ж таки, як була утворена ця шайка-лейка з довгою назвою, ми перелопатили всі простори інтернету. І ось, в принципі, що вдалося знайти, це наказ Міністерства юстиції України про затвердження типового положення про управління забезпечення примусового виконання рішень міжрегіональних управлінь Міністерства юстиції України, типового положення про відділ Державної виконавчої служби міжрегіональних управлінь Міністерства юстиції України. Тут цікавим моментом є, все це, в принципі, зможете почитати. Цікавим моментом є те, що зараз я злистую на сам кінець. Так, ось пункт 13. Управління та відділ примусового виконання рішень мають печатки із зображенням державного герба України і своїм найменуванням. Саме ці питання ми їм задали в запиті на інформацію, і я так розумію, що саме ці питання спровокували таку, скажімо так, некоректну, не зовсім коректну поведінку тієї фізособи, яка зі мною розмовляла. Крім того, на просторах інтернету ми знайшли як доповнення типове положення про відділи, безпосередньо про відділи, там про управління попереднє, тут про відділи Державної виконавчої служби міжрегіональних управлінь Міністерства юстиції України. Також затверджено наказом Міністерства юстиції України від 20.04.2016 1183/5. От, тут також дається типове положення про відділ Державної виконавчої служби міжрегіональних управлінь Мін'юсту. І тут також є цікавий момент. Ось останній пункт. Відділ є юридичною особою, має рахунки в органах Державної казначейської служби України, а також рахунки, у тому числі в іноземній валюті, в державних банках для зарахування авансового внеску стягувача, обліку депозитних сум і зарахування стягнутих з боржників коштів та їх виплати стягувачам, печатку із зображенням державного герба України і своїм найменуванням. Чесно кажучи, я не розумію, якою має бути печатка даної установи, про яку я вам тут говорив. Заповнюючи картку, я думав, що у мене не вистачить кліточок, в які вноситься по одній букві. От, як це все, як цю назву вмістити на печатці, а крім того, державний герб України і де його взяти для початку, це вже, звісно ж, питання. Аби у вас не було сумнівів з приводу того, що ми якось не так шукали попередній наказ Міністерства юстиції, відповідно до якого були утворені управління і відділи, ми його не знайшли. Як приклад, ось зараз перед вами відомості про реєстрацію наказу 1183, щойно про який ми з вами говорили. Тут відомості є, є дата реєстрації, є номер реєстрації, алгоритми пошуку ми не змінювали. Тобто тут алгоритми пошуку доволі зрозумілі. Ось, і про цей нормативно-правовий акт ми знайшли відомості, а про утворення поки що не знайшли, але будемо обов'язково шукати.
Далі буде цікавіше. Спостерігайте, все буде багнет нації.